Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Росіяни отримали нову партію колісних сто п'ятдесятидвохміліметрових самохідних артилерійських установок два С сорок три «Мальва». Про це повідомляє прес-служба Російської державної корпорації «Ростех». Про кількість «Мальв» у переданій партії не повідомляється. Нагадаємо, що попередню партію новітніх колісних САУ Збройні сили Російської Федерації отримали наприкінці червня. Першу партію цих САУ російська армія отримала у жовтні дві тисячі двадцять третього року, а раніше, у липні, «Мальва» завершила трирічний цикл державних випробувань. Завдяки автомобільному шасі та спрощеній конструкції артилерійської частини, виробництво цих систем має бути простішим та більш масовим, порівняно з аналогами на гусеничному шасі. Крім того, «Мальва» запозичила низку готових елементів, що вже серійно виготовляються російським О П К. Зокрема, на САУ встановлена гармата два А шістдесят чотири, що використовується в самохідних гаубицях Мста-С. На початку червня «Мальву» вперше зафіксували у Білгородській області під час боїв за Харківщину. Відомо, що САУ почали розробляти в Центральному науково-дослідному інституті «Бурєвєснік» у дві тисячі десятих роках у межах дослідно-конструкторської роботи. Набросок. Випробування розпочалися у дві тисячі двадцятому році. два С сорок три озброєна сто п'ятдесятидвохміліметровою нарізною гарматою два А шістдесят чотири з довжиною ствола сорок сім калібрів. Вона також застосовується у конструкції самохідних гаубиць Мста-С та її буксированого варіанту Мста-Б. Максимальна дальність ведення вогню гаубиці звичайними уламково-фугасними боєприпасами становить двадцять чотири і сім кілометрів та близько двадцяти дев'яти кілометрів активно-реактивними снарядами. Аналогічні зразки озброєння, наприклад, французька САУ «Цезар» або українська «Богдана» завдяки стволу більшої довжини здатні вести вогонь на відстань до сорока кілометрів. Відкрита установка гаубиці без додаткового бронезахисту або башти дозволила полегшити машину. З боєкомплектом тридцять снарядів її вага становить тридцять дві тони. Це на чверть менше гусеничної Мста-С. САУ збудована на шасі вантажівки БАЗ шістдесят десять нуль двадцять сім, що здешевлює та пришвидшує темпи її виробництва. Досвід застосування два С сорок три виявив низький рівень її автоматизації. Машина має примітивну систему керування вогнем та потребує ручної подачі боєприпасів для пострілу. За словами російських військових, у машині значно обмежені кути наведення по горизонталі. Вона також потребує рівних ділянок ґрунту на вогневій позиції через неможливість самостійного вирівнювання платформи. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.